Сьогодні 28 квітня. День для мене трохи сумний, бо очікували приморозок до -1. І таки він, мабуть, відбувся. Бо це видно по деяким ознакам. Ось бачите, як підмерзли квітки на яблуні. <clears throat> Тепер подивимося, як це відбулося на хостарії. Я, правда, вчора ввечері трохи прикривав деякі хости, які можна було відрами. Але деякі хости вже виросли до такого зросту, що розмір відер не вміщав хости. Тому вони були під більш ризиком. Ось Нептун. Бачите, листя яке підмерше. О. Це Атлантіс. Те ж саме. Це Touch of Flame. Це Yellow Splash Rim. Це Totally Twisted. Да, це ж і Халцион. Це в такому вигляді у мене Over the Wave, Irish Look. Ось така вона сумна картина. А оце Blush and Blue. Вона в цьому сезоні другий раз постраждала. А це Wolverine. Тут теж сумно, сумно, сумно. Ось як буває з поспішайками. Але бачите, поряд стоїть Night of the Christmas. Нічого. От Golden Tiara теж ніяк не відбилося на неї. А ось тут я вкривав відрами. Ось відкрив дві хости. Всі Sunrise. От бачите, теж листя скляне.
От the season of the seas. Ні, світи the sun. Начебто краще має вигляд. А оце що зробилося з хостою Ханджас IDA. От таке воно. Листя кволе і сумне. Ось така вона доля хост. Ну що зробиш? Подивимося, що розпліднику, яка доля його. Тут теж картина сумна. Ось таке листя зовсім змерзло. Це не трохи підмерзло. Ось теж листя кволе. А така вона. От тут теж все померзло. На цю ніч знову очікуємо попередження. Але у цій частині, де під вишнями, більш-менш краща ситуація. Ну що ж, жити все одно треба далі. На цьому завершую сумну звістку.